Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогоднішня тема – пік зоряного порталу Врат Лева вісім вісім. І в цьому відео ми поговоримо про те, які особливі енергії будуть працювати в цей день і як використати ці енергії максимально ефективно і максимально сприятливо для себе, і як пройти крізь браму Лева восьмого серпня. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей чарівний портал знайти сили в собі і залишити старе для того, щоб відкритися сонячному порталу, щоб відкрити своє серце і пройти шлях максимально ефективно. Ласкаво просимо до брами Лева. З двадцять шостого липня розпочалося таїнство, яке сягає кульмінації восьмого серпня, в день, коли небо відкриває золотий енергетичний портал, який називають Вратами Лева. Брама Лева – це астрологічний та енергетичний портал, який відкривається, коли сонце проходить через знак Лева. І цей період буде активним до дванадцятого серпня. Це унікальний момент, коли Сонце, Сіріус, галактичний центр вишиковуються в одну лінію, відкриваючи потужний зірковий портал. На Землю сходить потік світла, достатку, процвітання. Виникає чарівний портал, де енергії Сонця, Землі та Сіріуса з'єднуються, створюючи міст між матеріальним та духовним вимірами. Брама Лева – це щорічний парний танець Сонця і Сіріуса. І щороку, коли Сонце входить в царственний знак Лева, на ранковому небі з'являється найяскравіша зірка Сіріус. Давні єгиптяни називали її зіркою Ісіди, богині мудрості та відродження. Греки бачили в ній провідника душ. Коли Сонце в Леві та Сіріус зустрічаються на небосхилі, а Земля займає своє місце між ними, відкриваються врата Лева. І це не містика, а чудовий космічний ритм, як припливи та відливи.
Енергетика цього періоду – чисте золото лева, впевненість, творча іскра, бажання сяяти по-своєму, право зайняти своє законне місце під сонцем. Лев – знак сонця, вогню, творчості та лідерства, тому в цей період посилюється вплив сонячної енергії. Знак лева – це знак проявленості та серця. Його характеризує щедрість, великодушність, творчість, впевненість у собі, лідерські якості, амбітність, харизматичність, оптимізм та відвага. І ці характеристики спрямовані на розкриття нашої особистості, нашого самовираження. Це час сяяти, заявляти про себе, розкривати душу світу і робити кроки до самореалізації. Це архетип внутрішнього короля або королеви. Портал ніби ступає в наше серце і каже: прокинься, згадай, хто ти, перестань ховати свою гриву. Він виносить на поверхню все, що заважає нам сяяти, старі страхи, сумніви, чужі очікування. Не для того, щоб налякати, а для того, щоб ми могли відпустити це з вдячністю за цей урок. В небі ми спостерігаємо два сонця. Сонце золоте – це сонце нашої сонячної системи, та блакитне сонце – зірку Сіріус. Сіріус – зірка духовної сили. Сіріус в езотеричних практиках вважається носієм знань та мудрості, і його вплив посилює інтуїцію, поклик душі та прискорює трансформації. В цей період ми отримуємо потужні світлові енергії, які розкривають призначення нашої душі. Вважається, що саме в цей час потік космічної енергії стає особливо потужним, як портал, який веде до нової версії самих себе. Відкриваються можливості переглянути те, куди ми рухаємося, побачити свій шлях, зробити потужне перезавантаження і квантово зміститися в реальність, в яку хочемо. Двері часу відчинені. І зараз ми увійшли в простір, де все ніби завмерло, затамувавши подих. Тому в з'єднанні з високовібраційними енергіями Сіріуса, енергії врат Лева дають нам можливість особистісного перезавантаження. Дзеркальна дата вісім вісім. Шанс кожному пройти через браму Лева до успіху.
Пік енергії врат Лева припадає на восьме серпня, і цього дня ми отримуємо найбільшу кількість концентрованої магічної енергії потужного оновлення. Це час, щоб прийняти нові енергії та спрямувати їх на досягнення нових цілей. вісім вісім – день, коли Брама Лева відкриває потужний потік енергії для трансформації долі. Вісімка в нумерології – це число неабияке, це символ нескінченності, багатства, процвітання, знак вічного повернення, балансу та совісті, руху вгору та вниз, світла та тіні. Це закон карми, причини та наслідок, повернення та справедливості. Це воля, влада і достаток. І це енергія відродження, це нескінченний потік життя та творення. вісім вісім – подвійне число карми. І воно нагадує нам про важливість балансу між духовним та матеріальним. Два об'єднані кола – духовне і матеріальне, які перетікають і взаємодоповнюють один одного. Це рівновага небесного та земного. Число вісім співвідноситься з планетою Сатурн, а Сатурн відомий як планета карми та долі, та співвідноситься з цими енергіями. Розуміння енергії Сатурна є ключем до розуміння, як досягти успіху. Зріле керування ресурсами. Дві вісімки кажуть нам, так, енергія творча, але їй потрібно надати форму, утримати її, втілити в життя і робити все свідомо. вісім вісім – це не просто збіг, це сильний енергетичний резонанс, день зрілої сили. Такий день посилює всі наші думки, слова, дії. Він налаштовує реальність на хвилю наших найглибших намірів. І все, що ми робимо і про що думаємо цього дня, ніби ставиться під космічний погляд, особливо те, що стосується нашої особистої сили, гідності та права на щастя. Це час глибинних змін та активації нових місій душі. Це не просто енергетичний сплеск, а портал, який задає новий вектор на наступний рік. І цей день дає нам ключ від брами долі. Але тільки якщо ми готові до відповідальності за світло, яке ми хочемо і можемо впустити в себе. Брама Лева – це можливість побачити все, що більше не працює, і завершити це. Відпустити все, що не наше, поставити крапку як зовнішню, так і внутрішню, і сказати собі: я більше так не вибираю, я більше так не роблю. Тому ми в точці, де вирішується не тільки, що робити далі, а й як завершити цикл.
Тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік йде під числом дев'ять, завершення, мудрість, тобто двадцять п'ятий рік несе собі дев'ятку, яка символізує підсумок, закінчення, фінал і кінець. Все рухається до свого завершення через енергію найвищої справедливості. Все йде так, як і має бути. Це означає, що енергія порталу буде особисто потужною, особливо справедливою і вирішальною. Це момент, коли можна буквально підключитися до Всесвіту та отримати заряд для реалізації найсміливіших намірів. Це час згадування своєї місії, очищення від старого та маніфестації бажаної реальності із глибини свого серця. Це космічний шанс перейти на новий рівень свідомості, достатку та внутрішньої сили. Всі мрії, наміри та плани набудуть цього дня реальної сили і можуть швидко реалізуватися. Це можливість згармонізувати, збалансувати наше життя, перевести його на якісно новий рівень і вийти на новий виток свого особистого еволюційного розвитку і стати кращою версією себе. Йде потужний потік вищих знань, мудрості, відбувається розкриття серцевого центру, оскільки знак Лева відповідає за наше серце. Тому прийняття нових кодів світла, високочастотних енергій відбувається через серцеву чакру, через енергію безумовної любові. І цього дня ми отримуємо потужний прилив творчої енергії. І можуть відбуватися осяяння, виявляться бажання відкрити в собі нові здібності та таланти. За допомогою цих енергій можна кардинально змінити своє життя. І це важливо, тому що портал Лева – це енергетичне вікно, через яке наша душа може перейти в нову частоту буття. Це не просто добрий час, а перехідна точка, де старі сценарії стираються, свідомість прискорюється, майбутнє закладається в теперішньому, і особливо в дні піку всі наміри, які ми маємо в цей період, резонують з Всесвітом сильніше і проявляються швидше. Це шанс вийти з режиму «вижити» у стан сяючого творця своєї реальності. А на енергетичному рівні відбувається пробудження закладеної в нас сили та внутрішнього світла, посилення інтуїції, духовних стрибків та спалахів усвідомлення, можливість переписати свої кармічні коди, і ми отримуємо розуміння, хто ми насправді і навіщо тут. А фон З астрологічної точки зору дуже цікавий. І цього разу цей сакральний день ще й найчарівніший і найсильніший. На небі вибудовується планетарна конфігурація, великий парус, який веде нас вперед. Парус в астрології – це фігура, де напруга і сила вибудовуються у вигляді трикутної геометрії. Парус піднімає наш особистий корабель у новий вимір. Основа – поєднання ретро-Нептуна та ретро-Сатурна. Вісімка пов'язана із Сатурном. Сатурн – планета зрілості, карми, структури, часу. Нептун відповідає за наші мрії, і вони кажуть нам: зупинись і переосмисли свою мрію. Подумай, які мрії були хибними, які цілі чужими, і де ви йшли, бо треба, а не тому, що хочу. Сатурн говорить про те, що ми успішно можемо реалізувати свої мрії, якщо вони по-справжньому справжні, інакше вітрило не підніметься. На вершині паруса Марс, планета-першопрохідник, що надихає своїми ідеями інших і веде за собою людей. Тому в пік врат Лева загадувати важливо не просто бажання, які відповідають нашим особистим істинним цілям, а ті бажання, які принесуть благо не тільки вам, а й як мінімум вашим близьким людям. Крила вітрил. Плутон та Уран. Уран пробуджує наше мислення. Це планета прогресу і задає стрибок нашій свідомості та розвитку. І в цей день може принести осяяння, ідеї, розуміння, нові слова, які запускають хвилю змін. З іншого боку, з'єднання місяця та ретро-Плутона. І тут справжній магічний скарб. Місяць – це наші бажання, це наша адаптація, а Плутон – трансформація. І вони знаходяться на зірці Альтаїр. А це зірка піднесеного орла, яка дає силу польоту, внутрішню свободу, зухвалість духа, здатність прорватися за межі. Це про внутрішню алхімію, про точку, де душа каже: я більше не хочу жити в старих патернах, я рвусь до свободи, я хочу злетіти. І може пройти сильна трансформація. Місяць та Плутон і Альтаїр закликають відпустити старе мислення і трансформувати біль, щоб злетіти.
Самі небеса піднімають нам вітрила, і ми вибираємо, куди його направити. Особливо зверніть увагу на те, що в період з восьмого до дванадцятого серпня двадцять п'ятого року буде з'єднання кількох астрологічних та енергетичних факторів. Брама Лева восьмого серпня закінчується дванадцятого. Енергії Сонця та Лева – це час сміливих рішень, творчості та лідерства. дев'ятого серпня нас чекає повний місяць у Водолії, який теж пов'язаний з Ураном, і на нас можуть чекати несподівані події, можливі раптові повороти, осяяння, розриви старих зв'язків, важливі зустрічі, нові знайомства, колективні проекти. Також можливий емоційний струс, можуть спливати приховані конфлікти або прийти геніальні ідеї. Головне – діяти швидко, але обдумано. А також енергія порталу Лева та дзеркальної дати вісім вісім отримує незвичайне доповнення. Крім повного місяця дев'ятого серпня у Водолії, включаються енергії коридора затемнень. Лев – Сонце – це наше особисте світло, наша унікальність, наше серце, наше творче я, наше я є. Водолій – повний місяць. Це ми, колектив, майбутнє, дружба, новаторство, служіння, ідеї більшого, ніж сам. Ми разом. Це дует, потужний посил Всесвіту, ваше пробудження, ваше здобуття внутрішньої корони, енергія Лева та вісім вісім. Це не кінець шляху, це початок того, що наша унікальна іскра, наша сила, талант знайшли своє місце у загальній картині світу в енергії Водолія. Особиста трансформація веде до внесків у загальне благо. А коридор затемнень, який почнеться у вересні, але зараз вже буде активувати найважливіші події нашого життя. Все, що буде усвідомлено, запущено, вирішено і прийнято, зараз стане опорною точкою на найближчі місяці вперед. Великі вітрила – рідкісне явище, ніби сам Всесвіт формує енергетичну структуру для змін. Повітря і вогонь поєднуються в прагненні, звуть всередину до тих слів і думок, які не були сказані та проявлені. Особливо важливо, що Юпітер зустрічається із Сіріусом, посилюючи цей потік. Це як зоряне благословення та розширення. І Юпітер каже, настав час зрозуміти зміст своєї сили.
А Сіріус шепоче: ми більше, ніж звикли про себе думати. І все це напередодні коридору затемнень, який почне розвертатися у вересні, але відкриється вже тут, в серпні. Тому восьмого серпня це не просто день сили, це момент входження у новий сюжет, новий ритм, нове я. Якщо ви давно відчуваєте, що минуле більше не тримає вас, якщо в тілі йде легке тремтіння, струм, інтуїтивне щось змінюється, це не ілюзія. І щоб використати цей час ефективно, слухайте знаки, звертайте увагу на символи, сни, слова, образи, що повторюються, випадкові зустрічі – це мова духу. Не ігноруйте навіть дрібниць. Зараз особливо важливо не просто мріяти, а творити. Через творчість ми поєднуємося із серцем і виходимо за межі логіки. Підключайтеся до свого вищого «я» через медитації, молитви, прогулянки на самоті, все, що дозволяє почути голос всередині себе. Переосмислюйте свій шлях. Ми не такі, як були рік тому. І що потребує оновлення? Де час сказати так, а де відпустити? Ставте наміри із серця, серцеві бажання як коди доступу до нової реальності, не цілі з голови, а маніфестуйте із серця. Брама Лева – це портал, через який ми входимо у версію себе, що живе справжнім життям. І не пропустіть це. Ловіть знаки, дійте, дійте серцем і йдіть вперед. А як же знайти ключ до цих енергій і як ними скористатися? Як пройти крізь браму Лева восьмого серпня, в самий пік? Вважається, що цього дня енергетичний потік особливо сильний. Молитви, наміри та ритуали мають велику силу. Портал Лева та дата вісім вісім – це запрошення до внутрішнього діалогу та легкої, радісної дії. Тож створіть простір тиші навколо себе, хоча б на трошки. Сядьте зручно, дихайте, прислухайтеся до себе. Що вам шепоче серце, які образи надходять, які слова хочуть пролунати. Запишіть це у свій блокнот. Це ваш діалог із космосом. Запитайте себе по-справжньому, де я не проявляю свою силу, що заважає мені розправити плечі і заявити про свої бажання, яке сміливе, саме моє рішення я відкладаю. Будьте чесними з собою.
Цей день любить щирість. Напишіть листа собі від сьогоднішнього себе до майбутнього. Опишіть, яку силу ви хочете відчувати через рік, що ви вирішили відпустити, яку маленьку, але важливу обіцянку ви даєте прямо зараз собі. Перев'яжіть цей листочок стрічкою і сховайте, і перечитайте рівно через рік. Енергія лева любить звук, тобто знайдіть хвилинку для усамітнення, станьте впевнено, зробіть глибокий вдих і можете навіть поричати і проголосити намір. Я вибираю впевненість, або я відпускаю страх засудження, або я відкриваюся достатку. Відчуйте, як вібрація вашого голосу наповнює вас силою. Це магія звуку. Подякуйте, сердечно подякуйте життю за те, що у вас вже є, за здоров'я, кохання, дах над головою, ранкову каву. Подяка – це магніт для нових чудес. Зробіть щось, що змусить вас відчути себе королевою або королем. Це не про розкіш, це про турботу. Прийміть ванну з запашною піною, купіть собі одну прекрасну квітку, одягніть ту сукню, в якій відчуваєте себе чарівною або чарівним. Просто скажіть собі: я гідна, я гідний цього. Це головний ритуал. Постарайтеся в ці дні уникати сварок та токсичного спілкування. Тримайте фокус на світлому. І ваша енергія зараз золото. Бережіть її. І ще один ритуал. Якщо в своєму місті або там, де ви проживаєте, є старі будови, де є леви, станьте між двома левами. Або це можна зробити навіть розпечатаними картинками. Станьте між двома левами, особливо в час вісім нуль вісім, і загадайте бажання. Загадайте бажання і відпустіть його. І не згадуйте, просто відпустіть. Тож не пропустіть цю зіркову годину і не обов'язково робити все. Достатньо прислухатися до себе, поставити собі чесні питання і зробити один маленький крок в бік свого «я». Відкривайте врата лева у своєму серці і відчуйте, як запалюється ваше власне світло. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!